Повністю керівництво регіонального управління Західного регіонального округу нашого повністю замінено 100%. Луцький прикордонний загін і пункт пропуска Рівне, а для вас це зрозуміло, що Ягодин. От, десь в повному мірі замінено повністю. І, скажімо, там ми дійшли вже до такого, що практично до молодшого персоналу ми дійшли. Зовсім недавно завершила там роботу велика група наша от, від адміністрації Державної прикордонної служби України, яка розібралася в цих питаннях. Ми повністю замінили там керівництво і молодший персонал. По деяких з них інформація, яка знайшла підтвердження, занесена до ЄРДР от, по цим справам. На сьогоднішній день, ну, поки що дуже обережно до цього, ну, десь приблизно 2-3 неділі ситуація застабілізувалася на цьому напрямку. От, з вчорашнього дня почали ми заходи по Закарпаттю, це по Мукачевському, Чопському прикордонному загону, там працюють. От, незважаючи на ту ротацію, яка була проведена в жовтні, в листопаді, от, все-таки в повній мірі застабілізувати ситуацію, відверто скажемо, нам не вдалося. Є певні питання, які нас турбують, які нас не влаштовують. От, і зараз працює група, підготовує пропозицію. Ну, там у нас такий, можливо, показовий приклад, чому ми так і реагуємо, що нашою власною безпекою, спільно, опять же, Служби безпеки України, гарячим, як то кажуть, да, був наш начальник відділу майор Мельников, затриманий за сприяння в переправленні через державний кордон бурштину. От, тобто такий факт був. От. Але все-таки, навіть от цими проявами на сьогоднішній день от, ситуація там взята під контроль. От. Хоча ми продовжуємо там роботу. І така ж робота зараз продовжується по Чернівцям. От. Особливо тютюнова, як військовий прокурор сказав, тютюнова епопея. От. Там вона має ще місце, да, дуже великі кількість партії грузовиками затримали ми там. Але все-таки було б краще, якби ми могли тут звітувати про те, що ми всі канали перекрили і протиправна діяльність переправлення тютюнових виробів там закрита. На сьогоднішній день ми продовжуємо цю роботу.